У жінок виривали з рук немовляти, блискавично відкидали вбік, наче дрова, де їх розстрілювали з автоматів і кулеметів. Завдяки тому, що я перебувала всередині групи і вже сутеніло, я, не чекаючи початку розстрілу, упала на землю, поклавши під себе дитину. У цей момент я почула тріскіт кулемета, і люди, залиті кров'ю, падали мертвими на мене. Так я пролежала близько 2 годин, доки все не стихло. Я залишилась живою і зберегла життя дитині. А коли зовсім стемніло, обережно підвелася і, переконавшись, що поблизу немає охорони, взяла дитину і, пробираючись через тіла, почала шукати укриття з метою порятунку. Це свідчення з протоколу допиту НКВС Книж Олени Єфимівни, яка врятувалася від розстрілу у Бабиному Яру у вересні 41-го. Жінці на той момент було 27 років, її дочці Людмилі – 4,5. За національністю Олена єврейка. Її чоловік Василь – українець, мобілізований до лав Червоної армії. 29 і 30 вересня у Бабиному Яру на північно-західній околиці міста нацисти розстріляли майже 34 тисячі євреїв. А у наступні 2 роки розстрілювали усіх, кого вважали недолюдьми і ворогами – підпільників, комуністів, душевнохворих. Загалом маховик смерті забрав життя близько 100 тисяч людей. Події тих днів називають голокостом від куль. Це історія у параграфах «Бабин Яр». Мене звати Юлія Галушка. Додивіться до кінця, щоб дізнатись, чи був шанс врятуватися, хто поніс за це відповідальність і як простий хрестик врятував життя 12-річному єврейському хлопчику. І обов'язково напишіть нам у коментарях, коли ви дізнались про трагедію Бабиного Яру. 28 вересня 1941 року по Києву розвісили оголошення з текстом російською, українською і німецькою мовами. Наказується усім жидам міста Києва і околиць зібратися в понеділок дня 29 вересня 41 року до години 8 ранку при вулицях Мельника, Докторівська, коло кладовища. Усі повинні забрати з собою документи, гроші, білизну та інше. Хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Кожному киянину тоді та й тепер зрозуміло, таку адресу не міг подати житель міста. Таких вулиць у Києві не було. Однак всі розуміли, що йдеться про вулиці Мельникова і Дегтярівську. Той, хто писав оголошення, дав тільки напрямок, умисне приховавши саме місце запланованої акції, аби певною мірою збити з пантелику тих, хто мав з'явитися там вранці 29 вересня. Дорога смерті починалася від Лук'янівської площі. Далі натовпи людей гнали вулицею Мельникова, нині Юрія Іллєнка, до воріт єврейського кладовища, а звідти на Кагатну, нині це вулиця Гарета Джонса, а ви могли чути її під назвою сім'ї Хохлових. І далі Полагерний, нині Дорогожицький. Зараз ця місцевість у районі метро Дорогожичі перепланована, яри частково засипані, але ми спробуємо пояснити, як все відбувалося. Біля входу до Братського воїнського кладовища, нині це територія Лук'янівського цвинтаря, приреченим наказували скинути зайві речі та верхній одяг і відбирали гроші, цінності та документи. Далі колону вели до кінця кладовища. На місці, де зараз височіє київська телевежа, людей повертали до вузького проходу між огорожею та урвищем яру. Місце розстрілів розтягнулось майже на пів кілометра. Від ділянки, де сьогодні стоїть пам'ятник 1976 року, про нього розповім трохи згодом, і аж до району сучасної станції метро Дорогожичі. Акт масового вбивства нацисти спланували з німецькою педантичністю. Людей змушували повністю роздягатись, спускатися вниз і лягати до лілиць одне на одного. Уздовж цих рядів походжали німецькі поліцейські і стріляли кожному у потилицю. Швидкість, економія часу на прибиранні тіл, пекельна методичність. Таким чином, уже до 6-ї вечора 29 вересня нацисти вбили близько 22 тисяч людей. Решту зігнаних євреїв на ніч загнали у порожні гаражі на Лагерній вулиці, щоби наступного дня пекельний конвеєр смерті продовжив свою роботу. Після розстрілів німецькі сапери підривали схили, аби земля засипала тіла, а радянських військовополонених змушували вирівнювати дно яру. Як могло це статися? Чому взагалі трагедія стала можливою? Щоб це зрозуміти, треба повернутися трохи назад, до того, що відбувалося у Києві до 19 вересня 1941 року, коли німецькі війська увійшли в місто і включили його до складу Рейхскомісаріату «Україна». Цей рейхскомісаріат створили 1 вересня. Адміністратором призначили партійного функціонера Еріка Коха. Наступ Німеччини на Радянський Союз, операція «Барбаросса», почався 22 червня 1941 року. Наступного дня, 23 червня, близько 200 тисяч киян призвали до лав РСЧА – Робітничо-селянської Червоної армії. З 1 липня через швидке просування фронту на схід евакуювали 325 тисяч киян. Києвознавець Дмитро Малаков писав, що поїхали кваліфіковані робітники, інженери і техніки київських оборонних та прирівнених до цієї категорії промислових підприємств, хто мав бронь. Відповідальні працівники державних та компартійних установ, відомі діячі науки, культури та мистецтва, члени їхніх родин, а також родини командного складу Червоної армії та НКВС. Спорожніли великі відомчі житлові будинки, подекуди цілі квартали, особливо на елітних липках. Спорожніли і будинки наркоматів та готелі на Хрещатику. Серед евакуйованих близько 100 тисяч – це євреї. Треба сказати, що до війни у Києві жило близько 160 тисяч юдеїв, приблизно 20% від загальної кількості населення. Виїхати в евакуацію змогли не всі. Залишились жінки, діти, люди похилого віку, хворі. Це ті, хто не зміг або не схотів втікати. Про них радянська влада не думала. Вождь Сталін закликав не залишати на окупованих територіях жодного кілограма зерна, жодного літра пального і жодного вагона.
Отож, до 5 серпня з Києва на схід відправились тисячі поїздів з різним вантажем, у тому числі і з продовольством. Те, що не встигли, затопили разом з баржами у Дніпрі. Борошно, цукор, сіль. Це називалося тактика випаленої землі. Коли 18 вересня кияни побачили, що армія залишає місто, почалися масові грабунки крамниць. Німців Київ зустрів без мостів, без електрики та водопостачання, без телефонного, телеграфного і поштового зв'язку, без трамвайного руху. Усі системи життєзабезпечення вивели з ладу радянські підпільники-диверсанти. Часто густо ними були самі ж працівники цих закладів та установ, писав києвознавець Малаков. Однак розстрілювати за шкідництво нацисти почали саме євреїв. Уже 20 вересня, тобто на другий день окупації, кияни, які прямували до Дніпра по воду, бачили обіч сходів до пам'ятника хрещення Русі, колони Магдебурзького права, тіла розстріляних чоловіків, а поруч валялися їхні паспорти із записом про національність. Головна вулиця Києва стояла майже порожня. Евакуйовані готелі, установи та квартири заселяли окупанти, не підозрюючи, що будинки заміновані. Німці якраз захопили у полон одного з військових інженерів, який відповідав за мінування Києва, і той розказав про вибухівку, а потім навіть брав участь у розмінуванні. Є кадри, як бомби вивозять із будинків. Та до того, що замінований весь центр столиці, окупанти були не готові. 24 вересня Київ почав вибухати. За 5 днів до 29 вересня Хрещатик від Бесарабки до Європейської площі разом із прилеглими вуличками перетворився на руїни. Причому деякі кияни знали про підготовку, але вважали це заходами на випадок вуличних боїв, які так і не відбулися. Бо, нагадаю, нацисти зайшли у Київ буквально слідом за захисниками, що відступали. Лише згодом з'ясувалося, запаси коктейлів Молотова на горищах призначалися для підсилення пожеж. У місті газу не було, але було вдосталь дров та бідонів із гасом. Радянські підривники врахували це, готуючи масштабну катастрофу, яка мала повторити історичний образ спаленої Москви з рядків Лермонтова. Вогонь знищував квартал за кварталом. Через відсутність водопостачання та перерізані пожежні рукави, знову радянська диверсія, пожежники були безсилі. Як все тоді відбувалося, які будівлі вдалося врятувати та як ті вибухи змінили обличчя української столиці, подивіться ось цей параграф. Диверсію на Хрещатику нацисти використали як привід звинуватити у скоєному євреїв і почати масове винищення. Але чи варто шукати зв'язок між пожежею та розстрілами у Бабиному Яру? Це питання, відповідь на яке доволі очевидна. Адже попередні розстріли в інших містах на захід від Києва, так само як і потім на схід, не були наслідками диверсії чи саботажу.
20 липня у Фастові німці розстріляли усіх євреїв. Через 4 дні у Шепетівці, а потім у Бердичеві. У Кам'янці-Подільському наприкінці серпня нацисти вбили 23 тисячі 600 євреїв. Це робили без будь-яких звинувачень у саботажі саме євреїв, а на підставі ідеології німецького нацизму, яка базувалась на расовій теорії. Згідно з нею, людство від початку існування розділене на раси. Вища, передова раса – арійська. Вона від природи наділена правом підкорювати чи знищувати нижчі раси, до яких належали і слов'яни, зокрема і українці. Євреї ж узагалі не вписувалися у нацистську расову піраміду. Їх вважали недолюдьми. Спочатку нацисти розглядали можливість компактно переселити їх у район польського Кракова на Мадагаскар чи Зауральські гори. У січні 42-го на вілі під Берліном відбулася конференція, присвячена остаточному вирішенню єврейського питання. Ця подія увійшла в історію як Ванзейська конференція, на якій Райнгард Гейдріх, начальник головного управління безпеки Райху, окреслив плани винищення 11 мільйонів європейських євреїв. У цей час людей уже знищували в Аушвіці. Детально про це ми розповідали ось у цьому параграфі. Подивіться. 28 вересня 41-го у Києві з'явилося оголошення з наказом усім євреям міста наступного ранку зібратись на розі вулиць Дегтярівської та Мельникова біля кладовища. Інакше розстріл. Очевидці згадували, що містом ширилася тривога, але водночас і надія. Можливо, євреїв справді забирають на роботи чи кудись переселяють. Усі євреї вирішили піти, бо думали, що їх евакуюють поїздом, оскільки залізнична станція була неподалік. Ніхто не міг припустити, що відбудеться масове убивство, згадувала Раїса Майстренко, одна з тих, кому вдалося уникнути розстрілів. У 41-му їй було усього 3. Вони жили біля вокзалу на вулиці Саксаганського. Батько наполовину українець, наполовину росіянин, був на фронті. А Раїса з мамою єврейкою залишилася у Києві. Вона пам'ятала, як почалася війна. Спала головою біля вікна, а над нею від удару розбилося скло. Київ почали бомбити. Жінка пригадувала, на шляху до площі Повстання, нині Галицька, а до цього площа Перемоги, окупанти уже почали сортувати людей. Дорогою зустрічали білих дідусів. Бабуся пояснила їй, що це єврейські священники, рабини.
Мама потом ушла так со своими родственниками, а бабушка убежала со мной. Она спряталась за могилками, и мы просидели всю ночь. Да потом пошли домой. У нас два семиэтажных дома, и никто нас не выдал. Может быть, пожалели, а может быть, то, что дедушка был печником. А что такое печник?
В военное время. Под нашим домом подвал был большой. И мы там прятались с дедом в разных местах. Немцы в эти самые отдушины, они стреляли. И мы прятались, чтобы, если что, чтобы кто-то остался жив.
Виникає доволі логічне питання: а чи можна було просто не піти до Бабиного Яру? Есесівці заарештували 9 провідних рабинів Києва і змусили їх виступити із заявою. Після санобробки євреї та їхні діти будуть переправлені у безпечні місця. Але навіть попри це, третина київських євреїв так і не з'явилася. Та менш як за 2 тижні усіх їх знайшли і вбили. 17 тисяч тих, хто не прийшов у перший день. Письменник Анатолій Кузнєцов був очевидцем трагедії 41-го року. На той час йому було 12. Жив він на Куренівці, неподалік Бабиного Яру, і став свідком усього, що діялося у Києві. Прийшовши додому, побачив діда. Він стояв посередині двору, напружено прислухаючись до якоїсь стрілянини. Підняв палець. «А ти знаєш, – сказав він вражено, – адже їх не вивозять, їх розстрілюють». І тут до мене дійшло. З Бабиного Яру долинали чіткі розмірені постріли з кулемета. Та-та-та, та-та. На ніч стрілянина припинилась, але вранці знову почалася. Документальний роман Кузнєцова «Бабин Яр» перекладений 40 мовами світу. У Союзі роман видавали частинами і сильно редагованим, а після втечі автора за кордон взагалі вилучили. 4 доби у підвалі ховалася Олена Книж зі своєю малолітньою донькою, про яку я згадувала на початку. Це вона давала свідчення НКВС. Аби не померти з голоду, жінка вночі виходила з укриття і збирала недоїдки у купах сміття. Я вся була у крові з голови до ніг. В такому вигляді була і моя дочка. Обмитися не було де. Та й чи про це було думати? У мене всі думки були зосереджені на одному – залишитись живими. Таке жахливе становище наштовхнуло мене на думку, і я в одну ніч свого нелегального життя пішла на злочин. Забралась на горище одного будинку, де в ганчір'ї знайшла для себе спідницю і кофту. На п'яту добу Олена дісталась до своєї подруги, де прожила 4 дні під замком в окремій кімнаті. Потім з дочкою переховувалася в іншої приятельки, далі у селах на Київщині. Одного разу її таки затримала поліція і вже готувалась відправити на каторгу до Німеччини, але вона змогла утекти. Так жінка переховувалась аж до приходу Червоної армії. Як їй це вдалося з маленькою дочкою, у допиті НКВС не згадується. Сергію Таужнянському у вересні 41-го було 12 років, але все, що сталося тоді, пам'ятав дуже добре. Його мама, єврейка, працювала лікарем-бактеріологом у Подільській поліклініці. Хлопець навчався у школі. Коли на стінах будинків з'явилось оголошення, то мати вирішила йти разом з усіма. У два наплічники вони склали спіднє і сухарі. Сусідка дала їм хрестик на ланцюжку. Жінка вдягла його сину.
Вулиця Мельникова була переповнена людьми. Тисячі старих, жінок, дітей, хворих, яких везли на візках, ішли в одному напрямку. Далі німці відділяли колони по 500-600 людей і гнали їх до Бабиного Яру. В одну з таких груп потрапив і Сергій з мамою. На підході до яру їх пропускали крізь живий коридор із солдатів СС. Вони били людей палицями, знущалися, травили собаками. На великому майданчику змушували скидати речі та роздягатися. Після чого уже групами по 50-60 осіб гнали вниз, у яр, де вже лунали автоматні черги та крики. У тому натовпі Сергій з мамою загубили одне одного. Вона встигла тільки крикнути «Сергію, біжи!» і пішла разом з усіма у бік страти. Я почав метатися в усі боки, не знаючи, що робити, але незабаром помітив одного гітлерівського солдата, який стояв окремо від решти, і, звернувшись до нього, почав просити і пояснювати, що я не єврей, а українець, потрапив сюди зовсім випадково і на підтвердження цього почав показувати хрестик. Трохи подумавши, солдат вказав мені на порожню сумку, що валялася неподалік, і жестами наказав мені збирати в неї радянські гроші, які вітром розносило з того місця, де роздягали приречених. Увечері той же офіцер привіз хлопця до міста і відпустив. До приходу Червоної армії Сергій переховувався у знайомих, тобто більше як 2 роки. За 2 дні, 29-30 вересня, у Бабиному Яру айнзацкоманда 5-ї анзацгрупи С, саме ці підрозділи СС та поліції здійснювали розстріли, вбила 33 771 людину, переважно євреїв. Наймолодша відома жертва нацистів – двотижневе немовля. Найстаршій жертві було 103 роки. Ось на цій світлині Маня Халеф, їй тут 2 роки, а тут Мані 5. Усім її убили. Маня народилася у Києві в родині Йосипа Халефа 1900 року народження і Клари Миропольської Халеф, народженої у 1905-му. Родина зникла. Практично нічого не відомо про долю родини Халеф до і під час масового вбивства, а також про долю інших жертв чи історії життя ми ніколи не почуємо. Але нацисти вбивали не тільки євреїв. Це і роми, і червоноармійці, і комуністи, і підпільники, і в'язні Сирецького концтабору, саботажники, порушники комендантської години та 8 сотень пацієнтів психіатричної лікарні імені Павлова. Згідно з німецькими документами, розстріли у Києві безперервно тривали до середини листопада 41-го, а загалом продовжились до самого відходу німців восени 43-го. Відтак нацисти вбили близько 100 тисяч людей. Відомо, що у Бабиному Яру розстріляли 5 циганських таборів, які розташовувались неподалік Києва. Загалом під час Другої світової війни на території України розстріляли близько 20 тисяч ромів. У Бабиному Яру нацисти розстрілювали українських націоналістів, зокрема членів ОУН, які виступали за незалежність України і чинили опір окупаційній владі. Однією з жертв є Олена Теліга, українська поетеса, публіцистка та діячка ОУН. 9 лютого 42-го її разом із чоловіком Михайлом, а також провідним активом ОУН, який гуртувався навколо неї, арештували, а за кілька днів розстріляли.
Ім'я Олени Теліги тепер носить колишня вулиця Леваневського. Протягом 2 років в окупованому Києві поліг 621 учасник антинацистського підпілля ОУН. Коли влітку 43-го року Червона армія наближалась до Києва, німці розпочали операцію із приховування масових вбивств у Бабиному Яру. Для цього вони використовували в'язнів, яких утримували у Сирецькому таборі, розташованому неподалік. Там були радянські військовополонені, партизани, євреї, які вижили після масованих розстрілів наприкінці вересня 41-го, люди, звинувачені в різних злочинах. Трьом сотням в'язнів наказали розкопати масові поховання і спалити останки жертв. Після цього більшість убили, однак кільком вдалося втекти. Після листопада 43-го року вони дали свідчення радянській владі про злочини німців.
Здесь вот в этом Бабьем Яру стояли печи, здесь стоял смрад и вонь. Нас заставляли вытаскивать и под угрозой расстрела складывать эти трупы на печку. Сюда же привозили в душегубках людей, голых женщин и детей, задушенных газами в машине. Всего за время нашей работы здесь нас заставили сжечь около 100 тысяч советских граждан.
Стратами у Києві у 41-му керував Пауль Блобель. Він же наглядав і за знищенням останків у 43-му. Про це він свідчив на Нюрнберзькому процесі. До речі, подивіться про нього ось цей параграф. Під час мого візиту в серпні я спостерігав за спаленням тіл у загальній могилі під Києвом. Могила була близько 55 метрів завдовжки, 3 метри завширшки і 2,5 метри завглибшки. Після того, як верхній шар був знятий, трупи облили запальним матеріалом і підпалили. Пройшло близько 2 днів, поки могили згоріли до дна. Я особисто пересвідчився, що прогоріло все до самого дна. Після цього могила була засипана, і так майже всі сліди були заметені. Командир зондеркоманди Пауль Блобель був одним із 24 підсудних у процесі над айнзацгрупами. Винним себе не визнав. Його захист стверджував, що Блобель просто виконував наказ. Його повісили у в'язниці Ландсберг 8 червня 51-го року. У 59-му році Еріх Кох, який обіймав посаду рейхскомісара України, був засуджений польським судом до смертної кари за злочини, скоєні в окупованій Польщі під час Другої світової війни. Його ніколи не судили за воєнні злочини в окупованій Україні. Він відкрито говорив про Україну як про територіальне, а не національне поняття, а українців називав унтерменшами, тобто недолюдьми. Через слабке здоров'я вирок Коху зі страти замінили на довічне ув'язнення. Він помер у своїй камері у тюрмі Барчево у Польщі 12 листопада 86-го року, у 90 років, зі слабким здоров'ям. У січні 46-го року за злочини у Бабиному Яру у Києві судили 15 співробітників німецької поліції. Діна Пронічева, єврейка, одна з 28 людей, які зуміли врятуватись, дала свідчення перед радянським судом.
Діна народилася у Чернігові у єврейській родині у 11-му році. Згодом переїхала до Києва, 32-го вийшла заміж за Віктора Пронічева, мала двох дітей – Лідію та Володимира. Від початку німецько-радянської війни служила старшою друкаркою при штабі радянської 37-ї армії, що обороняла Київ. Вона не евакуювалася. 29 вересня 41-го пішла провести батьків і сестру, а коли їх почали зганяти до Бабиного Яру, зрозуміла, що це кінець. Вона швидко зорієнтувалась, викинула паспорт, а в тих документах, що залишились, було тільки прізвище чоловіка – Пронічева, без зазначення національності. Поліцейські повірили, що жінка не єврейка. Діну відправили до групи росіяни-українців, які випадково опинилися у Бабиному Яру і пообіцяли до вечора відпустити. Поки її рідних та близьких розстрілювали, Діна сиділа на пагорбі над Бабиним Яром і бачила ці вбивства. А увечері її ніхто не відпустив. Німецький офіцер наказав розстріляти і тих, хто потрапив сюди випадково. Свідки були непотрібні. Нас усіх повели розстрілювати туди ж, у піщаний розріз, куди вели усіх. Але нас не роздягали, бо вже було темно, і німці вже були втомлені. Я йшла приблизно у другому десятку. Виходячи з так званих дверей з цього розрізу, ліворуч був невеликий виступ, де шикувалися всі люди. І з протилежного боку з кулеметів їх розстрілювали. Люди падали вниз у дуже-дуже глибоку прірву. Я закрила очі, стиснула кулаки і сама кинулася вниз до пострілу. Звичайно, мені здавалось, що я лечу цілу вічність, тому що було дуже високо. Під час падіння я не відчувала ні болю, ні удару, нічого. У мене було єдине бажання – жити. Пронічева прикинулася мертвою, і це врятувало її життя. Уночі вона вибралася з братської могили, переховувалася, постійно змінюючи місце проживання. У лютому 42-го її заарештувало гестапо. Місяць вона пробула у Лук'янівській в'язниці. Вибратись звідти допоміг поліцейський підпільник. У той таки час заарештували і згодом розстріляли її чоловіка Віктора Пронічева. Після війни Діна розшукала дітей у сиротинцях, працювала у Київському ляльковому театрі, брала участь у зібраннях у Бабиному Яру у пам'ять жертв нацистського терору. Померла у Києві у 77-му. Пам'ять про цю трагедію, за словами українського історика Радомира Мокрика, для радянської влади у повоєнний період була невралгічним пунктом. В останні роки життя Сталіна в СРСР посилювався антисемітизм, який офіційно називався боротьбою проти космополітів. У Бабиному Яру планували побудувати парк розваг. Для цього було необхідно вирівняти рельєф. Туди почали спускати відходи з петровських цегельних заводів. За 10 років у яр закачали мільйони кубів пульпи і перегородили дамбою. 13 березня 61-го дамбу прорвало. Лавина бруду накрила Куренівку, руйнуючи будинки, перевертаючи автобуси і ховаючи людей під товщею мулу. Офіційно загинуло 145 людей, але кияни не вірили цій цифрі. Детально подивіться ось тут, у нас є параграф про Куренівську трагедію. Єврейська громада вважала у трагедії наслідок антисемітизму влади, яка замість меморіалу перетворила місце розстрілів на відстійник. Серед людей ходили чутки, що це помста Бабиного Яру, бо пам'ять жертв зневажена.
Бабин Яр – це трагедія усього людства, але сталася вона на українській землі. Тому українець не має права забувати про неї так само, як і єврей. Бабин Яр – це наша спільна трагедія. Трагедія, перш за все, єврейського і українського народів. У часи Сталіна були одверті, очевидні спроби зіграти на взаємних упередженнях частини українців і частини євреїв, спроби під виглядом єврейського буржуазного націоналізму, сіонізму тощо обрубувати єврейську національну культуру, а під виглядом українського буржуазного націоналізму – українську національну культуру. Ці хитро обсмислені кампанії завдали шкоди обом народам і не сприяли їх здруженню. Вони тільки додали ще один прикрий спомин у тяжку історію обох народів і в складну історію їх взаємин. Це частина спонтанної промови, сказаної у вересні 66-го року у Бабиному Яру літературознавцем Іваном Дзюбою. А коли у 70-х радянський уряд нарешті схвалив встановлення пам'ятника, то присвятили його, як урочисто виголосив голова Ради міністрів УРСР Олександр Ляшко, незламній волі і мужності нашого багатонаціонального народу.
Шановні товариші, сьогодні в столиці республіки, місті Героїв Києві, ми відкриваємо пам'ятник радянським людям, які були розстріляні в Бабиному Яру німецько-фашистськими загарбниками в роки Великої Вітчизняної війни. За 2 роки в таборі було замучено понад 100 тисяч чоловік. Окупанти вбивали тут чоловіків і жінок, дітей і стариків. Від рук фашистських катів загинули росіяни, українці, євреї, люди багатьох національностей.
У 91-му, коли Україна здобула незалежність, у 50-ті роковини розстрілів у Бабиному Яру встановили менору – пам'ятник у формі юдейського семисвічника. Окремо є пам'ятник Олені Телізі. Але повноцінного меморіалу та музею досі немає. Досі тривають дискусії щодо права на меморіалізацію тих подій. Хто має це зробити, за чий кошт? Ще до повномасштабної війни у 2020-му розгорівся скандал через російського режисера Іллю Хржановського, який став художнім керівником меморіального центру Голокосту «Бабин Яр». Проти його участі виступили представники української громадськості. Створення цього приватного меморіалу на території Бабиного Яру ініціювали російські олігархи Міхаїл Фрідман, Павел Фукс і Герман Хан. З вторгненням Росії проект поставили на паузу. Чому Україна досі не спромоглася створити там меморіальний комплекс? У мене немає відповіді. Напишіть нам, що ви думаєте, як ми маємо зберігати цю пам'ять. Але якщо Бабин Яр навчив нас чомусь, то це тому, що мовчання – це союзник агресора. У 41-му нацисти вбивали євреїв просто за їхню національність. У 22-му Росія прийшла вбивати українців і вже щонайменше тричі від атак Москви страждав Бабин Яр.
1 березня 22-го року ракета, яку росіяни направили на телевізійну вежу в Києві, забрала 5 життів. 2 січня 24-го ракета влучила неподалік від безпосереднього місця нацистських розстрілів. А в ніч на 31 липня цього року дрони вразили алею праведників у Бабиному Яру. Злочини проти людяності не мають термінів давності. Бабин Яр – це не лише локальна трагедія, а й частина глобальної історії Голокосту, що робить питання про запобігання подібним злочинам універсальним. Як пам'ять про трагедію Бабиного Яру може допомогти нам будувати світ, де подібні злочини більше не повторюються? Напишіть нам у коментарях. Дякую, що додивились до кінця. Посилання на всі параграфи, які ми згадуємо, залишимо в описі під відео. Діліться ним з друзями і близькими. Ну і до зустрічі у новому параграфі.